Вітаю! Сьогодні ми будемо ускладнювати речення за допомогою однорідних членів речення. Це, наприклад, якщо ми в речення будемо додавати ще більш іменників або ще якісь прикметники. Це будуть однорідні члени речення, ті члени речення, яких багато. Давайте зараз складемо речення. Подивіться на малюнок. Хлопчики збирають кубики, так? Або конструктор. А тепер давайте додамо однорідні члени речення. Можна замінити слово «хлопчики» на ім'я. Наприклад, Олег та Іван збирають кубики. Тут в нас вже є однорідні члени речення. Подивіться, ставимо запитання: хто? Олег, хто Іван? В нас вже два іменника у цьому реченні. Тобто ми це речення вже ускладнили та додали два іменника. Ці іменники і будуть однорідними членами речення. Тепер давайте спробуємо додати однорідні члени речення прикметники. Які кубики вони збирають? Великі та маленькі. Так? Хлопчики збирають великі та маленькі кубики. Ось у нас є вже однорідні члени речення. Великі, маленькі. Ці слова відповідають на запитання «які?». Тобто у нас є два прикметника в одному реченні. Однорідні члени речення. Ось так.